Ти закрила Фісю.
Ой.
Фіся теж хоче казку слухати.
Вибач, Віся.
Не то, що ти.
Я теж хочу і Тася.
Ой, коротше, казка за три хвилини. <laughs> Жила була дівчинка, яка весь час запізнювалась. Запізнювалась на казку до тата, запізнювалась в школу, запізнювалася е, там ще кудись, не знаю, на заняття всякі. І одного разу вона зустріла чарівника, і він їй каже: ти весь час запізнюєшся, тому ти не поважаєш час, тому я візьму і тебе зачарую. В тебе виросте на голові два рога і <laughs> два рога і великі вуха. Якщо ти три рази запізнишся, то все, вони е, будуть назавжди з тобою. А якщо ти три рази не запізнишся, то вони будуть відвалюватися по одному, а потім і, і чари всі спадуть. І тут він, вона йде до школи один раз, там, і така дивиться: ой, скоро-скоро, бо не встигну. Коротше, встигла, тільки-тільки зайшла в школу, ой, в клас, і відразу задзвенів дзвінок. Думаю, фу, слава Богу. Потім вона мала йти на, на цей, е, на е, обідати. І, і вона, коротше, пішла обідати, ну, то їсти вона любила, то вона встигла. Ну, от. Потім їй тато каже, йди купи хліба. Вона пішла в магазин, а, але каже, давай швидко, бо я тут зупу грію, щоб ми встигли. Коротше, вона пішла, там побачила подружку, з тою подружкою поговорили, в общем, запізнилась, і в неї виросли роги. Вона така ходить, ходить. А, прийшла додому, тато вже спить, бо вже наївся, то все холодне, без хліба.
Ясно.
<clears throat> Потім вона е, вирішила, ні-ні, не буду запізнюватися. І мала піти на заняття з плавання, і встигла, і ті роги відвалились. Вона думає, фу, слава Богу. Ну, от, потім ще раз вона десь там мала йти, е, встигнути в кіно, то вона теж встигла, їй повезло, бо вона ж кіно любить, знаєш.
<laughs> Всі кіно люблять.
Ну, от, та, і встигла вона, а і в неї відвалились ті вуха начаровані довгі теж, що були. От, і третій раз вона мала прийти на день народження до бабусі, і вона теж встигла, не запізнилася, і чари всі припинилися, і, коротше, їй повезло.